Як займатися інфобізнесом, якщо тобі не вистачає креативності? Адже в інфобізнесі треба виконувати купу задач, які потребують креативності. Зараз я вам розповім і почну з історії. Андреас Фінк, дослідник Інституту психології Граца, провів експеримент. Він розділив своїх студентів на дві групи. Перша група 2 тижні виконувала різні креативні завдання, а друга група не виконувала ці завдання. І коли він через 2 тижні провів тест, то помітив, що рівень креативності студентів першої групи значно підвищився, і він був вищим, ніж рівень креативності студентів другої групи. Тобто креативність — це навик, який можна і треба прокачувати. Чим більше ви будете прокачувати цей навик, тобто чим більше і частіше ви будете ставити собі креативних завдань і виконувати їх, тим більш креативними ви будете ставати. Тому, якщо вам не вистачає креативності, прокачуйте цей навик. Все дуже просто.